Друзі, всіх вітаю на каналі, на зв'язку, як завжди, Захар, і в цьому відеоролику я буду транслювати вам свою торгівлю за технічним аналізом, торгуючи на біржі binarium. Якщо ви ще не зареєстровані, можете зробити це, використавши промокод REC100. Він надасть вам плюс 100% на ваше перше поповнення. А ми поки що відкриємо угоду донизу по USD CHF на 10 тисяч гривень, тому що у мене попередній я торгував до сесії, зайшла в мінус, тому я буду перекриватися. Загальна сума, як бачите, у мене 5 тисяч, бачите, так, і 5 тисяч. Тобто я заходжу на 10 тисяч в загальному. Трошки роздробив конкретно в цій ситуації точки нашого входу, так, але це не грає нам великої ролі. Тому давайте ми зараз переглянемо, що я буду вам демонструвати і пояснювати, чому я зайшов в цю угоду. Дивіться, друзі, одразу кажу, USD CHF OTC і аналізуємо графік на однохвилинному таймфреймі, тому що ми маємо торгувати тільки 1-5 хвилин на OTC ринку. OTC ринок – це вже підвищені ризики, тому майте на увазі, що треба чітко підходити до аналізу, як в принципі на звичайних угодах, але ще треба мати якісь хоча б додаткові підтвердження. Дивіться, друзі, що ми маємо тут? Ми маємо тут загальний низхідний тренд останнім часом. Він у нас доволі локальний, можливо, через цей рівень, котрий ми тут відбилося, через це формування можна назвати його боковиком, але не суть. Я бачу тут низхідний тренд, в цілому ми бачимо, що звідси ми падаємо донизу, так? І падаємо, падаємо схожою структурою. Структурою в плані, що ми рухаємося донизу в загальному, але маємо імпульси. Як в цьому моменті ми маємо імпульс, також ми маємо імпульс, наприклад, в цьому моменті, да? І на усіх імпульсах ми можемо відігрувати, так? Прямо зараз ми отримали імпульс ось такий, після чого проторговка, знову імпульс, нижче, знову імпульс, і ми майже на пікових значеннях відкриваємо нашу угоду на 10 тисяч гривень, і зараз просто будемо забирати відмінний, просто відмінний плюс, тому що ми гарно все проаналізували, подивилися гарно на одну хвилину таймфреймі за всією ситуацією, і зараз з вами ми всі разом зайшли донизу. Ми бачили низхідний локальний тренд, після чого відкрив угоду донизу, відштовхуючись від схожої структури на графіку. 9500, 9500. Це виходить, що за ось цю угоду тільки ми заробили 9 тисяч гривень чистого прибутку. Я не буду рахувати цю угоду, тому що вона була зроблена до цього відеоролику, я просто сів поторгувати, потім думаю, так, хай запишу вже вам відеоролик. Тому можете переглянути, дуже гарний плюс. До речі, друзі, побачите цю угоду? Бачите, да? Це вірняковий нонфарм просто. Особисто у мене, звісно, він зайшов не у всіх, але у кого була така та сама точка входу, як у мене, у вас зайшов він в плюс. Ось. 50 на 50 була плюс-мінус прохідність, але не суть. Я кажу про те, що такі угоди, тобто ви можете забирати у мене в безкоштовному каналі з сигналами. Посилання на нього буде в описі цього відеоролику, він називається «Торгова кімната», ви можете просто приєднатися до нього, подати туди заявку, так? Я одобрюю вашу заявку, схвалюю її, і ви можете разом зі мною торгувати на торгових сесіях, отримати абсолютно безкоштовне навчання кожного дня. І також ще Декілька разів на тиждень отримувати і можливість зайти на пряму трансляцію і також навчитися технічному аналізу. 19:06 донизу зараз демонструю ще одну угоду. Відкриваємося, одразу я побачив ситуацію на графіку. Пояснюю, що ми тут бачимо. Ми бачимо боковий рух, тобто рухаємося ми в боковіку, ось тут конкретно по нашій парі євро-АУД. Але ми бачимо, що у нас є тут такий, скажімо, рівень супротиву. Можна його виділити звідси, давайте ми його так от відокремимо з вами. Тобто є у нас доволі сильний рівень супротиву, в котрий ми постійно входимо, від нього відбиваємося. Виділивши його, давайте виділяємо його останні рівні. Ми можемо побачити, що найближчий імпульс може у нас бути в цьому діапазоні, якщо ми не підемо на його пробиття. Наступний найближчий імпульс у нас може бути виявитися ось тут. Тобто виділяємо всі рівні, звідки ми можемо очікувати найбільші рухи і реакції взагалі на графіку, і заходимо донизу. Зараз ми зайшли від першого рівня, враховуючи те і думаючи, що ми маємо падати донизу. Проте це не факт. Можливо, зараз маємо буде ще заходити звідси до гону. Подивимося, як буде відпрацьовувати. Ми зайшли на 2 хвилини, тому що, в принципі, тут має вистачити 2 хвилин, дивлячись на інші попередні свічки. До речі, наступний рівень ми відштовхнулися прямо тут, а попередній від нашого третього рівню. Тому подивимося. Рівні маю на увазі виділитися те, що я відокремлюю конкретно ось цими горизонтальними білими лініями. Я думаю, ви розумієте, про що я, друзі. Якщо що, більше таких сигналів, знову ж таки, ви можете отримувати в моєму каналі безкоштовному «Торгова кімната». Він буде в описі цього відеоролику. Там я завжди пояснюю про технічний аналіз. Зараз ми почали відпрацьовувати, скоріш за все, але почали це робити, не доходячи до нашого другого рівня. Проте ми пробили наш перший і, скоріш за все, маємо відкривати догон. Тобто нам, скоріш за все, треба буде робити догон. Тому що банально нам не вистачає часу. Нам не вистачає часу 11, так, рахуйте, давайте 2 хвилинки, зараз у нас буде 6, на 2 хвилини можна зайти на десятку тисяч гривень задля того, щоб відбити втрачене і заробити коштів зверху. Поясню, чому 10. Якщо у нас ця угода закривається в мінус, що вже і трапилося, тобто мінус 5 тисяч ми фіксуємо по євро АУД, ми з вами беремо і заходимо в наступну угоду на 10 тисяч гривень. Задля того, щоб, якщо наша наступна угода відпрацьовує, ми забрали втрачене, що ми втратили з вами тут по євро АУД 5 тисяч гривень, і заробили кошти зверху. Тобто, якщо ця угода заходить, то сума виплати наша буде сягати 19 тисяч гривень, тому що дохідність 90%. Розумієте? Я думаю, розумієте. Тому ми заберемо наші 5 у випадку плюса і ще дозаробимо коштів зверху. Зараз ми відкрилися і нібито починаємо вже відпрацьовувати від нашого рівня супротиву, котрий я виділив ось тут, як бачите, да? Ось цією горизонтальною білою лінією. Можна переглянути це на графіку BINARIUM, кому як зручніше, і на 5-секундному таймфреймі поспостерігати за відпрацюванням цієї угоди.
Друзі, як бачимо, наша угода просто ідеально відпрацьовує. У нас лишається одна секунда, бац, і зараз ми закриваємося, плюс 9 тисяч чистого прибутку. І ці всі угоди зроблені нами були за цей відеоролик. Три угоди за відео, але давайте порахуємо, скільки у мене вийшло заробити за 11 січня, витративши 10 хвилин свого часу. Давайте будемо рахувати навіть цю угоду, котру я відкривав ще до того, як я почав знімати цей відеоролик. Рахуємо. Перша угода була 5000, це мінусуємо 5 тисяч, тому що вона зайшла в мінус. Наступна плюсуємо 19 тисяч, мінусуємо 10 тисяч, так як 10 тисяч – це сума нашої угоди. Далі мінусуємо п'ятеру, і ось тут давайте плюсуємо вже чистий прибуток, 9 тисяч, так? Плюсуємо 9 тисяч, 9 тисяч гривень до нашої суми, що вийшла до цього. Це виходить, друзі, ми заробили з вами за цей відеоролик 8 тисяч гривень чистого прибутку. Це я заробив самостійно, торгуючи і демонструючи все вам на YouTube. Тому ви дивитеся це відео вже там через 1-2 дні, коли воно було записано. Але якщо ви хочете отримувати такі самі угоди в прямому ефірі, в текстовому або в форматі відео, то можете без проблем підписатися на мій безкоштовний канал «Торгова кімната» і будете отримувати такі самі угоди. Але, щоб в нього потрапити, треба бути зареєстрованим на біржі binarium. Тому вписуйте промокод REC100 при реєстрації, можете отримувати завдяки ньому плюс 100% на ваше перше поповнення і отримувати ваш бонус. Після чого кидайте заявку на торгову кімнату і приєднуйтеся до каналу. Безкоштовні прямі трансляції і дуже-дуже багато корисного. Всі посилання будуть в описі цього відеоролику. На зв'язочку був Захар. Всім до побачення!